Вітаю, друзі! Продовжуємо наші розмови на дуже важливі теми. Як би прикро це не звучало, але ж на нас очікує енергетичне пекло. Енергоатом вже став акціонерним товариством. Теплогенерація розграбована та знищена. В кулуарах влади йдуть розмови про ще одне підвищення до нового року ціни за кіловат електроенергії. Я не знаю, скільки вона буде коштувати, десять гривень, може двадцять, але в мене стійке враження, що оці цифри політики та чиновники беруть з урахуванням їх откатів. По-іншому я оцей безлад пояснити не можу. Не так давно Андрій Нечай, якого я дуже поважаю і називаю сучасним Тарасом Григоровичем Шевченка, прислав мені виступ Юлії Тимошенко в парламенті, який стосувався підвищення тарифів. Скажу чесно, я чекав на реакцію політиків, важковаговиків, опозиціонерів на тарифну вакханалію, що відбувається в країні. Тому я з неприхованим інтересом приступив до перегляду ролика. Подивився, потім ще раз подивився, потім попив кофе і з великим розчаруванням вимкнув відеоплеєр. Бо мені в обличчя дихнула затхла технологія кучмівських часів, технологія по розводу виборців. Хочу поділитися з вами своїми думками щодо подібних заяв, подібних політиків під час війни і дикого мародерства у сфері енергетики. Все це відбувається на фоні того, як ватна верхівка завдяки імпотентній парламентській опозиції веде нас до переможної капітуляції. Але ж спочатку послухайте цей виступ ви. Він недовгий, а потім я продовжу.
Скажіть, звідки взялося чотири гривні шістдесят дві копійки? В чотири з половиною рази більше, ніж реальна, рентабельна, з прибутком ціна на атомну електроенергію. А взялося це з декількох причин. І не тому, що треба ремонтувати теплову генерацію. Люди не отримують теплову електроенергію. А крім того, нам наші іноземні партнери дали повний обсяг фінансових ресурсів для ремонту теплових електростанцій. Тоді головні причини в чому? Є чотири головні причини. Перша – це закон про Енергоатом, де з державного підприємства зробили акціонерним товариством і повністю вивели з-під впливу держави, уряду, І віддали на відкуп черговій наглядовій раді. А вони поставили завдання нам довести до якоїсь в лапках ринкової ціни. І зараз вже Шмигаль оголосив, що тому що Енергоатом забрали у України за лаштунками війни, за спиною воюючого народу. Він сказав, що тепер у нас сім-вісім гривень буде ринкова ціна, а взагалі в Європі шістнадцять гривень за кіловат. Але це наша атомна електроенергія, і вона коштує, ціна з транспортуванням дев'яносто сім копійок за кіловат. Друга причина – це те, що вони зруйнували енергоринок, який був створений в двохтисячному році. І сьогодні на Енергоатом накинулися свої люди, посередники, які сьогодні сотнями забирають електроенергію атомну за безцінь, а потім продають втридорога. Четверта причина, що в двадцять першому році неждано-негадано в два з половиною рази збільшили вартість транспортування. Так поверніть назад, тому що це просто реальний пограбунок країни, коли вони не можуть від цього ухилитися. І багато чого іншого. Корупція, мегакорупція. Що вимагає наша команда? Негайно створити тимчасову слідчу комісію і перевірити, як ці тарифи призначені на корупційній, абсолютно нелогічній основі проти людей в Україні. Наступне. Ми пропонуємо негайно запросити прем'єр-міністра, міністра енергетики, всіх, хто за це відповідає, і прозвітувати про корупцію в енергетиці, яка призвела до таких наслідків. І, безумовно, Енергоатом повернути державі. Припиніть під час війни забирати державну власність України. Батьківщина буде це відстоювати і доб'ється результату. Слава Україні!
Ну насправді ж нема слів. Сльоза сама насувається на очі. Кожне слово правда, кожне речення в десятку. І про те, як крадуть, і про чотири гривни шістдесят дві копійки, і про чотири причини маразму та свавілля на енергетичному ринку. Все начебто правильно. Але ж, як казав Станиславський, не вірю. Я не ставлю за мету зараз якось принизити Юлію Тимошенко чи образити її. Взагалі-то, як до людини, я до неї ставлюся з повагою. Відкрию вам маленьку таємницю, про яку мало хто знає. Юлія Володимирівна особисто підтримувала наш славетний тридцять четвертий мотопіхотний батальйон з чотирнадцятого року.
Я з нею пару разів зустрічався, причому ці зустрічі були не на скору руку. У нас були довгі розмови про країну, про те, що робити. Правда, все воно потім якось пішло в пісок, але ж тим не менш. Одного разу я навіть супроводжував депутатів її партії на нулі. Вже не пам'ятаю кого, але ж таке було. Тому зараз не про Тимошенка людину, а про Тимошенка політика. Причому важка ваговика. Про її заяву з трибуни Ради і про те, які наслідки від цієї заяви нам слід очікувати. Отже, два слова про сам виступ. Як тільки побачив поряд з нею біля трибуни майже всю її фракцію, то зрозумів, що перед нами чергова вистава для наївних виборців. Це всім відомий технологічний прийомчик. У такий спосіб політики намагаються привернути до себе увагу, створюючи картинку начебто боротьби і протистояння владі. Тимошенко ж таким чином показує, що нібито її заява настільки смертельна і небезпечна для влади та корупціонерів, що вона змушена ставити поряд з собою охорону з депутатів. Але ж це фікція, бо якщо подивитися уважно, то ми побачимо, що ніхто не збирається Тимошенка стягувати з трибуни. Більш того, зала напівпорожня, депутати зайняті спілкуванням один з одним, а дехто взагалі стоїть спиною до трибуни. Кинулося в очі, що Юлія Володимирівна вклалася у регламент виступу, не зробивши й найменшої спроби затриматись на трибуні більш визначеного часу. Ще й встигла сказати «Слава Україні!». Ця технологія застосується для того, щоб справити враження на виборця. Вона стара і добре працювала у минулому столітті. Зараз же виглядає анахронізмом. Не вірю в те, що політик такого масштабу, як Юлія Тимошенко, цього не розуміє. Розуміє, але ж робить. Чому? Думаю, у вас є відповідь на це питання і сподіваюся, що ви поділитесь нею в своїх коментарях. Тепер по суті, в чому я бачу лукавство? Тимошенко назвала чотири причини кризи в енергетичній системі, серед яких я почув про енергоатом, який акцентували, про необґрунтовану ціну за кіловат, зруйнований енергоринок, неадекватні ціни на транспортування електроенергії. Але ж це не причини, шановні, це наслідки. І політик такого рівня, звертаючись до народу, використовуючи трибуну парламенту, мав би говорити не про наслідки. Ми без Тимошенка все це знаємо, бо кожного дня ці наслідки б'ють нас у самі вразливі місця. Ми, як народ, чекаємо від політиків конкретних пропозицій, рішучих дій подоланні причин занепаду, а не цілодобове перерахування наших нещасть. Я б хотів би почути відповідь на питання, що нам робити і як рятуватись від мародерства на державному рівні. І Юлія Тимошенко відповіла зі всією своєю харизмою. Коли я це почув, мені нестерпно захотілося знову почати курити. Це якась реальна діч. Вона запропонувала створити Т С К, тимчасову слідчу комісію в парламенті, щоб дізнатися, як утворюються тарифи, щоб викликати до парламенту прем'єра та міністра енергетики, щоб вони звітували, як докотилися до такого життя. Ну і, звісно ж, повернути Енергоатом. Серйозно? Політик Юлія Тимошенко хоче, щоб ми повірили в казку про ефективність Т С К? Вона така наївна, що вірить у те, що Шмигаль та Галущенко настільки перелякаються виклику до парламента, що тут же ініціюють повернення Енергоатома до держави. Це для кого? Юлія Володимирівна, ви живете в Україні? Ви дійсно вважаєте, що на паперових корабликах можна пересікати океани? Тоді я спеціально для вас наведу лише один приклад. Був такий голова О Д А Луганської області Сергій Гайдай, ставленик Єрмака. Зрозуміло, що область при ньому перебувала у занепаді, корупція зашкалювала. Але ж він ще й прославився жахливою пожежею лісів на Луганщині, під час якої згоріли цілі селища разом з людьми. І все тому, що Гайдай банально не відповідав займаній посаді, демонструючи злочинну бездіяльність і безвідповідальність. Тобто він заслуговував покарання десь років на вісім ув'язнення. Луганські нардепи, яких я особисто знаю, з великим трудом зареєстрували Т С К в парламенті. Більше року щось там розслідувалось. А закінчилось тим, що Гайдая Офіс президента направив послом до Казахстану. Благо, що казахи не такі дурні, як ми. Вони одразу розібралися і повернули Гайдая в Україну, відмовившись від такого посла. Мораль в тому, що Т С К парламента виявилось безсильним перед всесильним Офісом президента. Коефіцієнт корисної дії її дорівнює нулю. Але ж Тимошенко, знаючи про це, бо історія по Гайдаю відбувалася на її очах у стінах парламенту, пропонує саме це беззубе Т С К. Знову питання, чому? Та тому, що у нас парламентська опозиція така ж беззуба, як і ця Т С К.
Кругом профанація, маніпуляція і популізм. Які ж наслідки можуть бути від такої заяви такого політика? Позитивних – жодних, негативних – сотні. Тепер про те, що б мала б говорити Юлія Тимошенко в такі скрутні часи для народу, і тим більш з трибуни парламенту, та ще й виставивши навколо себе охорону. Перше. Юлія Володимирівна мала б бути щирою і заявити, що саме вони, тобто сучасні політики, мають нести політичну і кримінальну відповідальність за те, що Україна так і не стала справжньою державою, в якій на першому місці стояла б справедливість. Друге. Вказати, що причина занепаду держави ховається у кримінально-клановій політичній системі, яка генерує таку ж потворну систему державного управління. Третє. З метою ліквідації кримінально-олігархічного режиму запропонувати парламенту негайно проголосувати за справедливі зміни у системоутворюючих законах за редакцією суспільства. Йдеться про виборче законодавство, закон про політичні партії, закон про Ц В К, про президента, держслужбу, кримінальний кодекс, трудовий кодекс тощо. У нас, до речі, все це готове і чекає свого часу. Четверте. Негайно внести зміни до Конституції України, які стосуються виборчого права громадян і Ц В К. Пояснюю, це має бути виконано тільки лише на цьому етапі. Бо по Конституції насправді дуже багато питань, але ж їх вирішенням має вже зайнятися наступний парламент, в якому, сподіваюся, опиняться моральні політики. П'яте. Запропонувати парламенту після прийняття змін одразу ж піти у відставку, а президенту оголосити вибори до парламенту вже за новими правилами. Шосте. Запропонувати парламентаріям всіх скликань заявити про добровільну люстрацію, публічно пообіцявши народу України, що вони більш ніколи не будуть балотуватися на виборні посади. Сьоме. Звернутися до народу, підтримати цю ініціативу. Саме це я хотів би почути від політика рівня Юлії Тимошенко.
Якщо б таке пролунало з трибуни Верховної Ради, то вся Україна підтримала цю ініціативу. Проте Тимошенко видала спіч, розрахований хіба що на наївний електорат, що й досі тримається за політиків минулого. Погодьтесь, не можна вилікувати тяжкохворого на туберкульоз пігулками від головної болі. А те, що запропонувала Тимошенко, і є пігулками від головної болі в той час, коли країні потрібне хірургічне втручання. Тому, незважаючи на харизму, емоційність виступу, я таки не зміг себе змусити повірити в щирість намірів Юлії Володимирівни. Повторюю, я не про Тимошенка як особистість, я про політика Тимошенка, який зобов'язаний відстоювати тільки наші інтереси та інтереси держави. Своїм же виступом вона, як лідер опозиційної фракції, продемонструвала безсилля перед офісом, перед олігархами і криміналом. Мені здається, що, стоячи на трибуні, Тимошенко більше думала про свій рейтинг, а не про нас з вами. І вона не одна така. Весь український політичний бомонд сучасний, заточений на цинізм, підлість та брехню. За законом космосу кожен має право на вибір. Але ж вибравши, кожен свідомо погоджується і приймає наслідки свого вибору. Тимошенко зробила свій вибір. Тепер черга за нами. Проблема на поверхні, і вона нічим не прикрита. Невдовзі ми побачимо легіони харизматичних політиків, бо вибори вже на горизонті. Ці говоруни підкупатимуть нас страсними речами та вологими очами, щоб черговий раз, надуривши народ, отримати квоту на пограбування держави. Який вибір зробимо ми? Будемо продовжувати вірити в тих, хто видавлює з нас сльозу, водночас присмикаючись перед кримінальним режимом? Чи все ж таки будемо шукати тих, хто здатен битися і за Україну, і за нас, не жалкуючи свого життя? Наголошую, що в українському парламенті мають бути тільки відповідальні і національно стурбовані політики, які готові за Україну битися, підкреслюю, аж до крові. Друзі, напишіть мені про свій вибір. Якщо побачу, що ця тема вас цікавить, ми продовжимо цю розмову. Тема дуже серйозна. Вона стосується не тільки якості нашого життя, а й взагалі нашого фізичного існування. На цьому я закінчую. Підписуйтесь на канал, коментуйте, будьте обережними, йде війна. Я вас всіх поважаю. До побачення.